Добрий ранок, мої маленькі любі друзі! Сьогодні на наше заняття завітала качечка, мишка, ось такий красень-художник, ось така машинка. І вони всі дуже хочуть послухати одну казочку. Ой, а ще хтось стукає. Ой, подивіться, ще завітала сніжинка на наше заняття. Вона також хоче послухати щось цікаве. А ми будемо сьогодні з вами читати казку про цифру і про число 1. Отже, сідайте зручно та слухайте уважно. Жила була на світі цифра 1. Вона була весела і життєрадісна. Єдине сонечко привітно посміхалось їй. Далекий одинокий місяць вечорами освічував їй шлях. Цифра 1 вміла гарно співати і танцювати. Навіть в хорі була першою. Нотки уміла тягнути високо і красиво. В танцях одиничка також була кращою, завжди була на передньому плані. Але одного разу цифрі 1 стало сумно. Що ж я весь час одинока та одна ходжу? Да, я люблю бути першою, я лідер, але інколи мені буває дуже-дуже сумно. І тоді сама планета Земля сказала їй: я також одна. В сонячній системі більше немає таких планет, як я. Але мені не сумно, тому що у мене є друзі, інші планети. І у тебе, дорога моя одиничко, є друзі. Це інші цифри. І справді, подумала цифра 1, що це я занудьгувала? Я живу в одному із найкращих держав, світі цифр. Кожен знає своє місце, а я в цьому світі перша і єдина. От, як ви зрозуміли, не просто так до мене прийшла на заняття одна качечка, одна мишка, один художник та одна машинка. Скажіть мені, а які ще предмети бувають поодинокі, поодинці?
Давайте їх назвемо. Сонце одне – одне. Місяць один – один. А подивіться, голова у нас одна – одна. А ніс у нас один – один. Отже, я зараз пропоную вам пограти в гру «Склади цифру». Ми з вами спробуємо скласти одиничку. А для цього нам потрібно буде всього дві смужечки. Одна смужечка довга, а інша смужечка коротка. Спробуємо. Отже, ми з вами зрозуміли, що один – це не просто слово, а це цифра. Так? А цифра 1 – спеціальний значок, що позначає, що в тебе є один предмет. А скажіть мені, будь ласка, подивіться уважно, однакові наші смужки? Ні, вони різні. Одна смужка довга, а інша смужка коротка. Отже, подув зараз сильний вітерець і зламав нашу цифру 1. Давайте спробуємо ще раз її скласти. Візьміть в руки довгу смужку, вертикально покладіть її, а зверху покладіть коротку смужку. І у нас знову вийшла цифра 1. Я сподіваюсь, що у вас вийшло. Мої гості дякують вам за заняття і прощаються з вами до наступного заняття. Гарного вам дня, малята! До побачення!